Саксаганський район, вулиця Павла Глазового. Місцеві скаржаться, на них нападають зграї агресивних собак. Марії разом із півторарічним сином довелося тікати від великого пса.
Ми вчора йшли до садочка е, з сином. Він дуже боїться, бо його колись вже вкусила. Преследовал нас этот э, пес. У меня шок и стресс у ребенка. Он, ну, я не смогла его довести в садик. Мы вернулись домой. Собака это... И она агрессивна. Мы проходим мимо, она рычит. Отбегает, прибегает снова и снова рычит и гавкает.
А от шістнадцятирічній сестрі Андрія пощастило менше, її таки вкусили. Потім дівчина ще довго лікувалася.
Десь десять собак за нею побігло і за ногу вхопила собака. Процедура така, що треба було два тижні лежати на, під наглядом лікарів. На коліні видно дуже великий шрам, а для дівчини це, самі розумієте, що не дуже якби файно.
Нападають і на домашніх чотирилапих. Марина, власниця трьох собак, боїться з ними гуляти.
Вони нападають на моїх трьох маленьких собак. У мене три маленьких шпіца, вага з трьох собак п'ять кілограм. То ви можете розуміти, що це такі шапка, шапка мехова на лапках. Все. І мені дуже важко, і я їх не можу відпустити від, з поводка.
Дівчина твердить, пси почали збиратись в агресивні зграї і тепер фактично тероризують Саксаганський район.
Живуть у мене на районі, біля мого будинку, біля нашого гаража, у парку Саксаганський, їх там дуже велика кількість. У нас є басейн, це Д Ю С Ш номер десять. Мені відповіли, що там зграє більше сімдесяти собак.
Вже рік Марія просить міськраду прибрати собак з вулиць, але марно.
Треба робити питомники або давати волю частним приватним питомникам, які вже є, їм треба фінансування.
У комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами» визнають масштаби проблеми. З початку Великої війни кількість безпритульних собак у Кривому Розі зросла принаймні вдвічі і нині може сягати десяти тисяч.
Дуже багато покинутих тварин, залишених тварин на призволяще. Люди уходять на військову службу, покидають тварин. Тимчасові переселенці, які приїхали, взяли тваринку, погрались, поїхали далі, тваринка залишилась.
Але комунальники наголошують, вони не притулок, а лише центр зі стерилізації.
Ми, згідно заявок, відловлюємо собак. Собаки надходять до центру, стають на облік, проходять вакцинацію, стерилізацію, ідентифікацію зовнішню і внутрішню мікрочіпом підшкірно, і потім після заживлення швів випускаються на місце відлову. Кількість тварин зараз така, що навіть створення притулку на тисячу тварин не вирішить проблему.
Зоозахисники погоджуються.
Притулок на десять тисяч собак, це ви уявіть, скільки це потрібно персоналу, скільки це потрібно їжі, скільки це потрібно, ну, вольєрів.
В Україні взагалі нема такого міста, в якому є притулок, і завдяки притулку вирішена проблема безхатніх тварин.
Ми заберемо всіх тварин з вулиці, завтра викинуть нових.
Вирішувати проблему, кажуть волонтери, треба на законодавчому рівні – ввести відповідальність за те, коли домашніх тварин виганяють на вулицю.
Реєстрація домашніх тварин, тому що, що б хто не казав, але багато безхатніх стає саме завдяки домашнім тваринам, тому що у нас немає ніякого обліку домашніх тварин.
Поки ж все, чим можуть допомогти комунальники, це двотижнева перетримка безхатніх тварин. За цей час стерилізують зо чотири сотні хвостатих. Владислав Авдієнко, Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.